Мамма мія! Що це? Це мідея. Да, наш рівень вже дійшов навіть до такого. Ну, як бачите, це такий собі рівень, оскільки цьому кондиціонеру років, мабуть, стільки, скільки і мені. Але ж він повинен працювати. Він нам дістався, ну, просто за копійки. Його навіть на металолом можна здати і отримати навіть більше грошей, мені здається. Але у нас вже приближається зима, топити нам нічим. Ну, тобто, ну, є чим, там десь біля куба дров у нас є, але нового ми не можемо купити, куди не подзвониш, попадаєш на якихось махінаторів, які хочуть з тебе тільки грошей отримати і нічого тобі не дати. Тому ми вирішили, що цей кондиціонер ми придбаємо, він коштує, ну, як куб дров, і будемо ним топитися зимою. Ну, і звісно, коли буде мінус, ми будемо дрова підкидувати, але ж це 12-й кондиціонер. Бачите, да? MSG 12 HR. Він розрахований на 30-32 квадратних метри. Але ж при висоті до потолка 2,50. У нас тут 2,50 немає. У нас тут низькі потолки, мабуть, ну от вже бачите, на машині лежить бампер, він вже майже дістає до даху. Десь 2,30 у нас тут, 2,20, 2,30 і 30 квадратних метрів. Я думаю, 12-го кондею нам тут хватати буде. І ми будемо тут жити у теплі. Може, ми навіть не будемо зачинятися на зимовий карантин, <laughs> скажімо так. Ми зиму не працюємо, нічого не робимо, бо матеріалом ніяк сохнути. Весною відкриваємось. Зараз подивимось. У мене вдома 18-й кондиціонер стоїть, я знаю, що він дуже добре працює і дуже швидко наганяє тепло. Сподіваюсь, тут буде те ж саме. Отже, ми його повісимо отутово. До речі, чоловік, який хотів який продавав цей кондиціонер, він також хотів встановити його у гаражі, але ж він таки каже: я не можу цього зробити, бо якщо я його повішу на стінку, а у нього ще не такі гаражі, як у нас відкриті, а у нього підземний гараж, який має плити, от зразу над головою плити. І у нього є можливість встановити наружний блок тільки оцю частину. І завдяки чому він не зможе відкрити ворота навстіж. А він каже: я люблю, коли навстіж всі ворота, і посидіти, попити пивка, подивитися в один бік, в другий, бачити, хто проїжджає, де там кому махнути, поздоровкатись. І каже, я його так і не придумав, як повісити, тому от забирайте. Ну, ми зашибісь забираємо, але кажемо, ми хочемо встановити його теж у гаражі, але у нас буде схема яка? Отут наружний блок, ой, внутрішній блок. Спускаються трубки у цей отвір, а там же ж у нас друга кімната, вона десь, ну, отака, от як звідси до стінки. І наружний блок буде стояти в ямі, у другій кімнаті. І він був в шоці, коли це почув. Він, як я до цього не додумався. І, коротше, ми бачимо, що зараз ми будемо цю систему робити. Це нам допоможе звичайним компресором у любу погоду топитися, бо в ямі завжди плюс 5, навіть у найспекотніший, найхолодніший день там прохолодно, але не зимно. Тому наружному блоку там буде дуже добре працювати. І на вулиці він не висить, тобто його не вкрадуть, тобто він не буде під атмосферними там всякими моментами, він просто буде собі тихенько працювати у другій кімнаті. Зараз Вовка поїхав на ринок. Оскільки у нас немає магістралі, а магістраль нам потрібна отака товстенька, отака тоненька. Не знаю, я не дивився, скільки коштує встановлення кондиціонера, але Вовка сьогодні подивився, каже, 7 тисяч стоїть зараз встановити кондиціонер. Ну, це дуже дорого, ми не готові викласти такі гроші, тому вирішили це все встановлювати самостійно. Перевірили, в наружному блоці фреон є, його буцімто туди запхнули, кран закрили. Може, все піде добре, коли ми підключимо трубки. Єдине, що їх треба розвальцювати на оцей конус. Зараз Якось будемо це робити, оскільки прилад для оцієї розшереплювачки трубки, він коштує 700 гривень. Ну теж, нащо нам його купувати, коли нам треба цього раз на 5 років ним скористуватися. Ми зараз намагаємось на ринку одразу знайти людину, яка могла би нам розвальцювати цю трубку. Якщо ні, ну будемо якось нагрівати, якось її розширювати, подивимось. Тобто вперше будемо встановлювати кондиціонер самостійно і подивимось, що в нас з цього вийде. Так, ну що ж, спершу ми почали з кронштейнів внутрішнього блоку, і зовнішнього, звиняйте, блоку. Зварив з кутика 50-го такий кронштейн. Тут випалив дві дірки під оті анкери, під водонагрівач, які йдуть. От Володя вже купив трасу, нам там на ринку все ж таки розвальцювали і в утеплювач запхнув. Воно та дірка, в яку нам треба вивести трасу. І от якраз під зовнішній блок у нас тут добряче таке місце. Але Вова хоче, щоб ми блок повісили сюди. Щоб траса у нас виходила і зразу в блок. А так, якщо блок буде висіти тут, нам траса потрібна, щоб вийшла, повернула і отак в блок зайшла. Але якщо робити його тут, нам треба весь цей металобрухт, бачите, накопилось скільки з всіх машин, ще з Ланоса он четверть лежить. Нам треба все це розібрати, нам треба полки всі ці розібрати, стелажі пересунути, і тоді він туди зможе стати. Не знаю, я все ж таки, от прям як для блоку, готове. Ціле діло в дірку просверлити. На перфораторі ми маємо максимально 12, а нам потрібно 16. Отаку конструкцію робимо. У нас це дриль ударний. Отак переключаємо. Це буде весело.
Ну а що робить? Ні, то все порнографія. Взяли у сусіда нові отакі анкери. Вони, звісно ж, полегше трошки витримують. Але я думаю, згодиться. Ну, на крайняк, ну й упаде він, ну упаде, нічого страшного не буде. Все ж таки, не з 9-го поверху йому летіть. От. Все, зараз одну так от наміряв. Стіни дуже криві. Добре, що є такий виступ між блоками. І якраз цей виступ компенсує наклон стіни. І плюс-мінус в рівень. Зараз Вова пішов знов до сусіда за рівнем. Пришарашимо оцей ще кронштейн. Трошки я їх зварив однаковими. Треба було різними, щоб дивився стінка одну в одну сторону, друга в другу. Але я провтикав. Все, кронштейни стоять, по лазерному рівню виставили і замінили дюбеля на нові. Ну, дірку прийшлось нову робити, бо я там вже її роздрюнькав так, що вже не становилось нічого. Так, ну що, дивимось, що там внутрянка блока має. Внутрянка блока має отаку грязюку, отаку пилюку. Соти більш-менш чисті. Ні, ну є такі моменти, але ми їх зараз продуємо. Вентилятор добре крутить. Ну. Так, внутрішній блок не краще. Хоча зараз ми фільтра оці достанемо. От, фільтра, звісно, жопа їм. Ну, а тут ще й нічого. Я їх видую, все.
Будеш пилити, що?
Да? Запхнули, йомаю. Не дивіться, що він так криво стоїть. У нас гараж на цю сторону завалений. І то здається, що він криво, він по рівню. Там вверху вообще побачите, там зовсім печальна картина. Ну, отак.
Так, бачите, да, як криво він висить, але у нас отак от гараж під наклоном, він туди впав. Вся вода, яка у нас на підлозі знаходиться, вся стікає у той кут. Тому і кондей буде висіти так. Під'єднали трасу, замотали її, у мене такий рулон. Залишився білої штуки спеціальної. В мене, коли вдома робили кондиціонер, забули хлопці. Я там через деякий час знайшов. І от тут згодилося. Це керування. Керування у нас ми теж, може, на стяжки так близько зробимо. І це в розеточку. Все, зараз Вовка дивиться відео, як правильно це все під'єднати, спустити в повітря та запустити фріон. Фріон буцімто є у зовнішньому блоці. Його туди загнали, коли знімали. Ну, нам так здається. Тому зараз буде для нас щось новеньке, коли ми побачимо, як воно заробить чи не заробить. Так, хлопці, під'єднали ми все це, отак обернули отуди, вийшло все це. Тепер... Ой, блядь! Тепер треба відкрити кран і будемо сподіватися, що тут є фріон. Ой, пішло щось.
Так ты выгоняй воздух.
Да подожди, я ж хочу посмотреть, не сифонит ли тут.
Давай наверху посмотрим.
Где-то слышишь? А, это в самом кране. Так.
Давай пойду наверх посмотрю.
Это... Да ну, нам надо запускать в любом случае.
Так а если вверху сифонит?
Так а вверху ты там блок висит, хули ты там увидишь. Так, ниппель нажимаем, відкриваем.
Я не вижу, руку вниз чуть-чуть. Воздух идет. Попробуй.
Так, подожди. Он полностью открывал краны. И они в открытом состоянии должны оставаться.
Да не, он нижний открыл, спустил воздух, а потом верхний открыл и фреон похерачил.
Краны должны быть оба в итоге открыты.
Да откуда я знаю?
Блять, кто видео смотрит, сука?
Смотрим заново.
Так, хлопці, у нас тут йдуть трошки різношорстні думки, тому підключимо потім. Так, трошки фріон на вулицю повитікав, але ж чомусь сам перестав. І ми вперше запустили. На обігрів 30 градусів і чекаємо. Йому треба трошки подумати, мабуть, хвилин 5, зрозуміти, де ми знаходимося, і потім він дасть нам тепло.
Все тестуємо по повній програмі. Треба було хоч паутину поприбирати, але що таке. Тут вже дубак. Бо ми туди включили тепло, а цей зовнішній блок дає зараз холод. І у нас є тут витяжки і є дверцята. Ми дверцята будемо закривати. І тут буде дуже зимно. Є невеличка проблема з підтіканням, яке треба подивитись, прослідкувати за цим всім. Бо я от протер і більш нічого буцімто не підтікає. Коротше, треба за цим прослідкувати. Ну все. Все, на цьому завершуємо це відео з обновочкою. Це замість дров. <laughs> Будемо грітись.